В ці хвилини триває суд у справі генерал-майора Генштабу Збройних сил України Віктора Назарова. Йому закидають службову недбалість, яка призвела до катастрофи літака Іл сімдесят шість у Луганську. Нагадаю, тоді загинули сорок дев'ять військових. Генпрокуратура просить суд взяти чиновника під варту. Тим часом на захист підозрюваного став заступник міністра оборони. Він просить віддати йому Назарова на поруки.
У цій офтальмологічній клініці військового госпіталю лікується генерал Назаров. У нього тут палата люкс.
Извините, у вас разрешение есть на съемку?
Сюди генерал потрапив минулого тижня. Йому стало погано, коли Генпрокуратура оголосила посадовцю про підозру. Нині його судять за трагедію Іл сімдесят шість в Луганську, де загинули майже півсотні військових. Щоб він часом не втік, бійці батальйону «Донбас» вирішили взяти палату під охороною. Утім, Назарова вони так і не знайшли.
Дверь в палату была закрыта. Соответственно, это нап- напрашивается вывод того, что или его нету во- вообще в госпитале, или же ж, э, его перевели где-то в какое-то другое отделение, и там он, так сказать, отсиживается, скрывается.
Лікар запевняє, генерал лікується саме тут, де він зараз, говорити навідріз відмовляється.
Телеканал ТVi, скажіть, будь ласка, де ваш підопічний?
Молодые люди, покиньте, пожалуйста, пределы лечебного учреждения. У вас есть разрешение на съемку?
Ну, ви можете нам сказати, де генерал?
У вас есть разрешение на съемку? Больше никаких комментариев не будет. Покиньте, пожалуйста, пределы отделения.
Тим часом у Печерський суд генерал таки з'явився. Генпрокуратура подала клопотання взяти його під варту. Утім, адвокат проти. Олена Сіренко, Антон Квітень, ТVi.